Добрий день, шановні колеги! Я викладач сольного співу мистецької школи номер 1 Чумак Анна Андріївна. Робота над художнім образом твору займає важливе місце в структурі уроку і має бути наскрізною лінією всіх навчальних занять. Розкриття художнього образу – це те, до чого повинен прагнути і викладач, і учень. А обрана тема повинна бути зрозуміла учню в залежності від його віку. Тож пропоную вашій увазі ученицю другого класу елементарного підрівня Пасєку Кіру з піснею «Я маленька українка». Кірі необхідно передати образ веселої, життєрадісної україночки, яка дуже любить співати, вчитись, дуже любить свою родину і країну.
Я маленька українка, як та дівчинка перлинка, я вмію вже читати та люблю пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усі пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Україну я кохаю, я вірно присягаю, вишиванку одягаю і серце завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.